Ну, щодо моєї особисто творчості, можете познайомитися в інтернеті, зайти, набравши Володимир Вермінський, і вам, я думаю, буде, до речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, і у вас буде більше вражень і більше розуміння, що я співаю і про що співаю. Ну, я співаю про кохання, про ваші чарівні очі, про вас, про ваші чарівні імена. До речі, пісня, яка зараз прозвучить для вас, це одна з пісень, яка написана для чарівних жінок. Отож, для вас.
Юлія.
Дайте трошки, пані Оксана. Воно щось так сьогодні грає, так як мертвий дихає. Ну, я вас запевняю, що в палаці Шевченка буде в разів 100 краще, ну це зрозуміло.
Люблю тебе, тебе кохаю, веселу, щиру і просту. Душа радіє, як згадаю, що я зустрів тебе таку. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Не уявляю день без тебе, ти в домі, наче сонце в небі, кохана, мила, мов царівна, моя принцеса королівна. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія.
Ну, ви якось реагуйте, вам подобається, не подобається, не знаю. Дякую!
І скільки б часу не минуло, для мене завжди це ім'я є найдорожчим, найріднішим, бо з ним пов'язане життя. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія. Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія, Юля, Юля, Юлія, ти любов, любов моя. Юля, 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 Юлія, Юлія.
Дякую. Друзі, ну що ж, я вам сьогодні багато чого цікавого розкажу на концерті, ну але сьогодні тут можете підходити, фотографуватися, купляти квиточки. Ну і, звичайно, є в продажі компакт-диски. Хто має бажання зробити фото, автограф, будь ласка, підходьте, квиточки. І сьогодні 19:30 чекаю вас усіх на концерті. Тому радий буду бачити. То що, до зустрічі. <laughs> От правильно чоловік сказав, йдемо купляти квитки.
Дуже хороший голос, так.
Дякую. Трошки ще підсів, але нічого, до вечора я його промочу.
Нічого, хороший.
Дякую вам.
А звідки ви? Тернопіль. З Тернопіля.
Файне місто Тернопіль.
Це як там, де Віктор Павлік там співав.
Як брати Гадюкіни співали. Майже Віктор з Теребовлі.
Теребовлі, да? Селюк, да?
Майже так.
<laughs> Майже так.
А ні, ну, я ж говорив, може.
Заслужений артист України Володимир Вермінський у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою «Нове і найкраще». Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Любителів театру запрошуємо завтра о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях Модерн театр з комедією «Свінгери». 28-го у нас в гостях заслужені артисти України Олексій Буднік та Лена Дарк. 7 березня у нас в гостях народний артист України, легенда української естради Іво Бобул.
Світлани нема. Ну, я не стрім можна вести? Навіть Януковича не приходить.
Нам дарувало літо.
Багато заробляють, то так.
Ти ніжна і гаряча, засмагла і така вродлива, мене причарувала і поглядом приворожила. Ти королева ночі, ти королева дня, з тобою бути хочу, з тобою буду я. Цілую твої руки, волосся і уста. Ти королева ночі, ти королева дня. Ти королева ночі, ти королева дня. З тобою бути хочу, з тобою буду я. Цілую твої руки, волосся і уста. Ти королева ночі, ти королева дня.
Шановні слухачі, я нагадую вам, що в Палаці культури Шевченка сьогодні в 19:30 заслужений артист України, співак, композитор Володимир Вермінський. Продажує диски Володимира Вермінського і квиточки на його чудову концертну програму. Сьогодні для вас співає Володимир Вермінський. Запрошуємо в Палац культури Шевченка. 5-го у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор Ростислав Кушина, віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак.